Сьогодні огляд по Грінвуду третьому. Давайте швиденько просто розкажу по основне по монолітних роботах. Поки що першої черги не буду касатися. Так, це у нас 12 секція. Багато запитували, коли вже почнуть її будувати. Її вже будують, просто деякі огляди <clears throat> я оминав цю частину. Можете подивитися вже рівень паркінгу, цоколю, як правильно це назвати, вже завершується, люди перейдуть вже на типовий поверх. Це 11 секція, на ній залишився один поверх. Вчора, по-моєму, залили плиту над четвертим поверхом. Всі парапети вже і на 10, і на 9 залиті, тобто там лишаються тільки кладки, бачите, подали кладку, там велика кількість пінопласту для утеплення по підлозі, там по цих приямках, от як тут, бачите, я стою, до речі, на секції номер 8 зараз. Зараз вас проведу, покажу, що там далі відбувається. Тобто всі пам'ятають, що ми швиденько ще в минулому році вигнали 7-8 на два рівні, на підвальний і на цокольний, залишили їх для того, щоб ми могли спокійно собі працювати тут зверху. До речі, вже частково вже зроблена зворотня засипка біля восьмої секції. Чому? Тому що нам потрібен той кут для розвороту, для автомобілів. Його швиденько зробили. Бачите, вже там земля прямо під самий будинок, під саму восьму секцію підійшла. Я зараз знаходжусь на перехідній секції між сьомою і восьмою. Тут під низом теж паркінг, тут всюди паркінг, до речі, один з самих забезпечених паркінгами комплексів. Тому тут, мабуть, найкраща буде ситуація по паркомісцях. Тим більше, що добре те, що самі люди викупають непогано парковки. Тобто на інші комплекси буває така ситуація, коли квартиру купують, а парковки не купують. Ого, тут висота, я не знаю, скільки метрів під 10. Так, візуально. Дуже глибоко. Фундамент глибокий. Це фундамент секції номер 5. І, до речі, теж про цю секцію хотів сказати. На куті цієї секції ми вже домовляємось про один з магазинів. Як тільки заключимо договір, я вам обов'язково про це скажу, який тут з'явиться інфраструктурний об'єкт. І звідси ще хочу дещо розказати. Але перед цим про секцію номер 6. Багато хто питає, коли почнуть секцію номер 6. Нагадую, секція номер 6 буде здаватися разом із 7, з 8 і з 5 цією. Вона не здасться без них. Але чому ми її залишаємо на самий кінець?
Нам по воротах, по в'їзду, бачите, вона сильно заважатиме, тому ми її почнемо рити десь після 15 травня. Почнемо рити котлован під секцію номер 6. І після цього ми зможемо вже нормально, адекватно будувати моноліт всієї цієї черги, бо це одна єдина черга номер 2, 5, 6, 7, 8 секція. Ну і піднімати вже їх там. Все літо у нас буде для того, щоб це все підняти, збудувати. Я думаю, що до кінця вересня тут моноліт буде стояти, якщо все буде добре. Я думаю, що 10, 11, точніше 11, 12 раніше ще будуть готові по моноліту. Тут вже будуть йти якісь роботи по встановленню стін. Ну, а тут вже будуть вікна і на осінь тут вже будуть вікна і почнуться роботи по фасаду. Тепер, що хотів розказати про цю частину. Давайте я вийду сюди. До речі, це вихід на патіо. Я не пам'ятаю, які квартири тут куплені, які не куплені. Оце вихід на патіо. Це буде великий шар ще утеплення, там сантиметрів 50. Ну, от звідси вам розкажу, покажу. Дивіться, оця частина. Що це роблять з тої сторони? Це роблять підпорну стіночку, тому що там нижче стоїть комерція, бо перша черга трошки нижче і 0, ніж 0 другої секції, другої черги, перепрошую. Тут будуть парковки, і це буде вільна зона, вона не буде закрита. Для чого? Це будуть комерційні приміщення, в тому числі соціального характеру. Про деякі поки що не можемо вам сказати, але вони обов'язково будуть. Це не про дитячий садочок, про дитячий зараз окремо покажу. І тут буде достатньо, по-перше, паркомісць, по-друге, це отака буде галерея з великою кількістю комерції, де за кутом буде знаходитися той магазин, про який скажу теж пізніше, поки що не можу сказати. Ну, коротше, оця частина найцікавіша буде в плані комерційному, тому що комерції знаходяться один навпроти одної, є велика досить парковка, і це відкрита територія для заїзду, тобто тут не буде обмежень по доступу. Тепер по садочку. Давайте повернемось до садочка. Тут у нас завершується вже робота як по проєктуванню, так і роботи по узгодженню дорожнього руху ОДР. Дивіться, оце і оце, перші поверхи, це буде дошкільний заклад. Він буде розділений, поки що не можу сказати, де, ну, точніше, я знаю, але не буду розказувати, про це вам вже розкажуть власники. Одна частина буде це місце, де буде декілька груп дітей, а інше це де будуть їх там, скажімо так, гуртки, де будуть, як це називається, готовка їжі, там, де вони будуть приймати їжу. Коротше, воно буде трошечки розділено, і саме тому ми тут дорожній рух по цій лінії обмежимо. Тобто під'їхати можна буде до кута, або заїхати через паркінг. А от тут буде місце, де ви можете, в принципі, виходячи з будинку, залишити дитину, якщо ви там купили той абонемент в цей садочок, залишили дитину, поїхали на роботу, приїхали з роботи, прямо з садочку забрала дитину, або, наприклад, її там можуть приводити додому, якщо вдома буде там хтось, мама, папа, кум, брат, сват. Коротше, соціальною інфраструктурою обростає третій Грінвуд, ну і це було очікувано, тому що тут 500, господи, чи 40, чи 70 квартир на весь комплекс, вже не згадаю точну цифру. Кількість велика і щільність теж. Тобто вони всі прижаті один до одного, і комерція починає автоматично підтягуватись, закривати всі питання. Ми, до речі, всім розказуємо, що вже тут є. Там навіть якщо це не можна афішувати, отак як зараз я афішую, наприклад, на відео, але це можна спеціально робиться для того, щоб люди не робили задвоєння по деяких питаннях. Наприклад, є там деякі бізнеси, які все ж таки зважають і не стають один біля одного, як там, наприклад, по типу нотаріуси, там ще якісь є декілька бізнесів. Ми про всяк випадок всіх попереджаємо, що там магазини буде, супермаркет буде, садочок буде, тому що у нас тут ще там один садочок відкривається у Брюховичах біля стадіону. Ріо працює непогано біля другого Грінвуду, тому тут інфраструктура Брюховичі обростає. Мабуть, це все, що я вам хотів сьогодні показати. Наступного разу вже буду по першій черзі ходити, тому що туди зайдуть вже відділочники, вже зайдуть фасадчики. Тому до наступного разу. А на сьогодні це все. Все, що знав, все вам розказав і показав. Всім па-па, гарного дня, бережіть себе.